Помилки нам не помилки
Дивіться, про помилки ми не говоримо. У нас рішення. Давайте ще раз на відео зафіксуємо Рішення якісь погоджувальної нашої ради.
Ну, візьмемо.
Зауважень до складу немає. Ми зараз фіксуємо на відео це. Якщо буде потреба, будемо в суді це підтверджувати.
У мене особисто немає.
В кого є зауваження до складу?
Ну тут не всі.
Пані Людмила, ви опрацьовували протокол. У вас є зауваження саме до складу громадської ради?
Немає. Все. Далі.
Все, склад є.
Друге питання. Є зауваження до граматичного оформлення і зауваження до включення думок і виступів окремих членів громадської ради, установчих зборів.
Протоколом затверджено.
Так? Ці питання, якщо вони не було достатньо електронного розсилки, яку я розсилав і чекав 3 дні на зауваження для підписання, ми будемо вивчати на окремих зборах громадської ради. Проголосує, у нас все на відео зафіксовано, стільки голосувало. В тому числі ті, хто зараз вказують якісь зауваження, вони піднімали руку.
І ув'язочка.
І все це на відео зафіксовано.
Добре.
Всі рішення були проголосовані.
Тобто
Ми будемо, якщо будуть певні зауваження, ми будемо їх розглядати на зборах.
їх не буде розглядати ні ініціативна група, ні орган.
Ні, ініціативна
Їх буде
Все,
група,
розглядати лише
Микола, все, давайте
коли вже затвердиться склад, туди ініціативна група заходити не буде.
Да. Все.
Це зрозуміло і так
Так
Все,
всім.
ваш працівник сказав, склад є, питань до нього нема.
все, Микола, давай, давай підвели риску під цим питанням. До складу зауважень немає, от рішення нашої погоджувальної ради. Є зауваження там технічні, граматичні до протоколу. Ми їх опрацюємо, обов'язково поставимо це питання, проголосуємо. До складу зауважень немає. Як ефективний менеджер, як представник молодої ну, еліти управлінської, ми очікуємо від вас протокол підписання складу наказу до п'ятниці. До п'ятниці. Якщо це буде в четвер, ми вам тільки потиснемо руку. Все?
Дякую.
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 А якщо не буде до п'ятниці?
Ми з'ясуємо.
Що ми потиснемо?